Отже, друзі, я вас вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. По всім питанням ви можете звертатися за нашим єдиним номером телефону, до якого під'єднані всі месенджери. Сьогодні буде дуже цікаве відео про мотоцикл, який знають майже всі люди, які ганяли на мотоциклах. Це буде Дніпро 11. Чому він такий знаковий? Тому що на цьому мотоциклі і завершилась славетна історія мотоцикла Дніпро. Це в нас 90-й рік, ще той рік, коли завод випускав мотоцикли згідно плану, але через рік все зміниться і не в кращу сторону. І подальша модернізація вже не торкнеться цих мотоциклів. Точніше, намагання будуть, але суттєвих якихось змін вже не будуть. Що цікавого в цій моделі? Подивіться, який великий зазор між боковим причепом, між люлькою та рамою коляски. Тут є 18 см добрячих, тому що саме з цієї моделі колісну базу мотоцикла розширили, і вона склала 188 мм. Тобто він, якщо брати крайні точки мотоцикла, він ширше за Волгу. Тобто від руля і до краю колеса він буде ширше за автомобіль ГАЗ-24. Я сам особисто міряв, я не мог зрозуміти, чому він не влазить в причіп. Потім вже додивився, його тут таким чином доварили. Доварили так само і Дніпро 16. Теж розширили цю колісну базу. Я не впевнений, що це буде якісно впливати на його дорожні характеристики, але так зробили, і так ми можемо це бачити. І тут вже в нас труба коляски, вона постала вже без всяких виштамповок, видавок. І дуже близьке між маятником та трубою коляски ми бачимо дуже часті проблеми, що вони затиралі. Окрім того, до цього мотоцикла вже зробили на Дніпрі 11 вперше з'явився тормоз на колесо коляски. Він був досить дієвий, якщо його файно налаштувати, то буде тормозить просто неймовірно. Цей мотоцикл, зазвичай я бачив багато мотоциклів, але цей мене вразив. Вразив тим, що він стояв, дуже довго стояв, в нього майже відсутня ця люлька, вона вся прогнила і братися за її відновлення ми навіть не будемо. Вона поїде на вторчермет. Крило коляски аналогічно. Заднє крило подивимось, щитки, бак, переднє крило, так само все поїде. Він доволі розхлябаний, він не дуже гарно зберігався, бачите?
Він не дуже гарно зберігався, в нього двигун весь поцвів і зараз зеленого кольору. Фільтр пластик, ось такий от радянський пластик білого кольору, він під дією ультрафіолету просто весь потріскався і розшарувався. Але тут нічого нема страшного, тому що це Дніпро 11, запчастин дуже багато і весь комплект облицювання, включаючи люльку в гарному стані, всі крила бак ми можемо купити там, ну, приблизно десь доларів за 50, там, за 2000 гривень і все це поставити. Найголовніше, що у нас є номерний двигун рама, і цей мотоцикл, він залишився в пам'яті власника, замовника, і він хоче його відновити. Він буде класичним чорного кольору, красивеннішим мотоциклом. Запам'ятаємо, який він був. Далі буде оновлення в нашому Фейсбуці та Інстаграмі. І ще от постскриптум. Я не знаю, що можна зробити з мотоциклом, щоб відірвати тормозну лапку. <laughs> Тобто привід є, а лапки немає, вони пружина є. Що можна зробити, щоб гальмо відпало? <laughs> Я не знаю. Ти знаєш? <laughs> Крос, дербі, <laughs> перегони. Ну, чесно, мені так. Ну, резина майже нова. Тут просто позашивати білими нитками корд, бокові порізи і ще походить. До речі, дуже м'який на ходу. А, і ще от, що я хотів запам'ятати, це те, що жодна спиця в колесі не рідна. Вони всі зроблені з гвіздків. Бачите? Чи це такий дефіцит був, чи я не знаю. Чи багато гвіздків було. Навіщо це робити? Чому не можна купити? Розпорки і так далі, і тому подібне. Але, можливо, він працював. Можливо, він дуже там працював. Ми коли розберемо все це, ми подивимося, що там вціліло, що там, які внутрішні в нас ще чекають сюрпризи. Отже, дякую всім, що були з нами. Подивимось продовження обов'язково по цьому мотоциклу. Ми вже почали деякі підготовчі роботи по ньому, і обов'язково він буде нами відреставрований в чорному кольорі з білими церовками, я вам обіцяю. Дякую, що були. Підписуємося, шеримо, лайкаємо, пишемо коментарі. Всім па-па.